Всім привіт! Сьогодні я покажу, як робити бальзам для губ. Мені буде допомагати мама. Давайте відкриємо і подивимося, що в цій коробочці. Перше, що я бачу, це інструкція. Тобі. Друге, тут пакетик, далі що висип. Далі стаканчик. Перше, що я хочу витягнути, ложечка. Далі баночку. Давайте вже все це висипемо. Тепер давайте почнемо готувати.
Починай. Значить, спочатку бери стаканчик.
Цей?
Так, то поставь спочатку так. І висипай туди віск.
Віск?
Так, і какао-масло.
Віск, масло. Воно так запаковано добре. Весь?
Так. Так.
І какао-масло. Будь ласка. Відкриваємо. Що далі?
Так, далі бери ту основу і додавай туди барвник.
Оцю?
Так.
Ось. І сюди налити барвник.
Насипати, візьми трошки. Трошечки його треба.
Все висипати?
Ні, там трошки треба.
Може, ти мені допоможеш?
Ні, відкривай і трошки висипай. То не треба багато, треба. Ні, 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 в баночку з основою.
А.
Трошечки висипай. Отак, достатньо. Тепер закрий її і трошки возьми по этот. А, ні, оту, ні, возьми оту цю паличку, де дерев'яна була. Де дерев'яна була паличка?
Я зараз десь її тримаю. А.
Возьми, розмішай той паличкою.
Розмішати тут?
Так.
Тут?
Ні-ні-ні, отой баночці. Розмішуй добре.
Я забула ще показати ту паличку. Поставила.
Колір має бути однорідним. Розмішуй. І дивись, щоб він був однорідний.
То нічого, що трошки буде вилізати сюди.
То нічого, давай. Ти розмішуй добре. Подивись уважно, якщо все добре розмішалось, то виливай то все у стаканчик.
Мені здається, все.
Так, виливай. Обережно, вон капаєш, обережно. Так.
Якесь воно червоне таке.
Ну, то червоне. Так, все, давай. Вилила?
Ні.
Ще трошки, так? Ну так, постав, хай він трошки по. Ні, так, обережно на скатерку ж. Ч-ч-ч, нижче, нижче. Так.
Може так багато.
Ну, пальчиками не треба. На що ти пальчиками? Все, все, став, достатньо. Бери ложечку. І пішли ми. Що ми зробили?
Ми вже зробили основу.
І що ми будемо робити зараз?
Зараз будемо на вогні.
На водяній бані.
Так.
Так? Давай, давай. Іди. Ми вже поставили водичку, вона кипить у нас. Ми зараз підемо. Поліна буде обережно тримати. Зараз на вогні тихенько.
Отут?
Тихо, тихо, тихенько, тихенько.
Ой, боляче.
Так, ой, чекай, а ну, Поліна, тоді. Водичка у нас кипить. Зараз я зроблю. Тепер треба нам опустити стаканчик. Вот так, да, одной ручкой, левой ручкой, нет, тримай так, тримай, вот так, зверху, зверху так вот.
Отак? Ой.
І розмішуй, поки не розчиниться, щоб воно однорідне не стало. Опусти в кипяток.
Оу.
Тримай кипяточки, розмішуй. То не страшно, обережно. Тримай кипятку, щоб воно було. Поки не розчиниться віск.
Ти мені скажеш, коли вже
Ти дивись, щоб розчинився віск.
бджолиний пісок.
Так.
Можна покрутити його
Розмішуй, розмішуй. Все, воно має бути все розмішатися, стати таким ріденьким.
чи є? Оу.
Обережно. Ти дивись, що ти робиш, обережно.
Я просто тут пора йде.
То я виключу. Воно так розчиниться. Давай. То кипяток. Ні-ні, поки не розчиниться. Пусти, то стаканчик має бути у кипятку.
Тому що так ти не зробиш нічого. Давай, розмішуй добре.
Трошки. О,
Добре.
нічого поганого не сталося.
А що сталося? Розмішуй.
Пахне макаронами.
<laughs> Зараз розчиниться, і ми підемо, додамо трохи есенції, не есенції, а ефірного масла апельсину, щоб мало аромат апельсину.
Так.
А потім трошки ще потримаю в водичці. Ну, подивись, не розчинилось? По-моєму, розчинилось уже. Так?
Ну і ще потримаю трошки.
Ні, трошки. Ні, ну якщо вже все, то все, на що ще тримати? А ну, дай я подивлюсь. Так, чекай. Потримай камеру. Так от. Чекай, я просто подивлюсь. Чекай.
А.
Ні, все добре. Пішли. Давай мамі камеру. Тримай обережно. Пішли, додамо зараз ефірного масла.
Вірно.
Так, постав.
А то все додавати.
Так, але треба його відкрити, там воно щось. Став стаканчик. Бери ефірне масло.
А це?
Обережно, щоб ти не
Дивіться, яке там його мало.
мало, але ану пробуй відкрити.
Ой, щось в мене не виходить.
Там воно в воску. Ану давай.
Ні, мені важко.
Ну, давай, тримай тоді. А ну, почекай, поки так на себе наведи. <laughs> А мама зараз попробує відкрити.
Дивіться, яка там штука получилась.
Ага, є.
Штука получилася. Якась така штучка. Я сьогодні захотіла голубенький наряд одягнути.
Так. Ну, я не знаю, щось я не бачу того масла. А ну, чекай, Поліночка. Мама подивиться швидко у себе. Лишилось чи ні, мама? Щось повитікало там масло.
Не знаю, щось сьогодні повитікало масло, тільки получилося. Там червона.
Я ще маю капельку. Не знаю, вистачить того чи ні.
Може,
Мама має ще капельку. Ну, то, напевно, дуже мало. Ну, дай.
мало? А що сталося з тим?
Напевно. Щось, напевно, бачиш, воно повитікало, я тобі казала, що воно щось недобре закрили, і воно, напевно, просто витекло. Тому що, бачиш, чорне що. Ладно, ну подожди, я ще піду подивлюсь, поки знімаю цю. Я зараз піду ще подивлюсь.
Дивіться, воно таке червоне, червонезне. У нас Я сьогодні. Воно таке гарне спочатку виходить. Якщо все буде добре, у нас все має вийти. А завтра зранку ми просто знімемо відео і маленьке, як воно вже готовий бальзам получився.
Так, тут мама має трошки ще грейпфрутове, може
Давайте, може, грейпфрут,
попробувати зараз теж дуже мало, але може капелька там є.
але є.
Може, того буде досить. Теж тут.
Грейпфрут теж гарний.
Мені дуже мало, що тут всього у мене мало. Тут вже застигати починає. А ми пойдемо зараз розмішувати. Тут вже починає розстигати, а у нас щось там з запахом. Що ж робити? Ну, зараз ще. Ну, чекай, Поліночка.
Але ось сюди запах чути.
Ой, що взяла то?
Дивіться, яка у нас червона штука получилась. Ось паличка. Я забула її спочатку показати, вибачте. Але паличка є. У нас йшов набор, то, бачите, дві. Там дивіться, тут ще якісь тут є, дивіться, тут якісь роблять бомбочки.
Добре, ти щось розказувала, я поведу трошки потримаю, Поліночка, добре?
Добре, тут робиться ще мило, дивіться, які тут чайна роза, блискуче серце, тут квітки, равлики, ой.
Я тобі трошки тут на водяной ванні розведу. І зараз будеш виливати сама, добре? Я вже
Дивіться, воно тут таке гарне.
застигати, почала застигати.
Нехай не побаду. А вже дивіться, тут ще які штуки. Мило, тут бомбочки для
Все, я додала трошки бергамотового масла, з бергамота, потому что тоже цитрусове.
води.
Давай, мама, а ти давай будеш зараз баночку. Давай вже виливай, щоб воно...
Куди виливати?
Так, чекай. Я знімаю.
Сюди?
Все, бери, обережненько, та. Обережненько бери.
І це все.
Та, і треба залишити на
Ніч.
обережно, щоб не капнув на скатертинку, доця.
Ой.
Поставь на серветку. На серветку поставь.
Оце?
Так. І тихенько давай, давай швидше, поки воно не застигло.
Так, я поняла.
І треба на 30-40 хвилин, але ми лишаємо на ніч. І вже зранку будемо дивитися. Виливай, не бійся.
І ми зранку просто.
Так, і зранку ми подивимося, що у нас вийшло.
Так. Ви можете теж таке купити, якщо вам хочеться.
Так, але треба, щоб ефірне масло було добре.
Так. Бо дивіться, яке у нас підробка попалася.
Ну, щось, да, ніякісне.
Недороблено.
Недороба, да. Ну нічого, мама була свої ефірні масла, і мама додала.
Але все одно у мами й був. То майже таке саме, але трошки запаху.
Давай, давай. Давай, щоб поки не встигла застигнути, вже стигає. Дуже швидко.
О, то тут. А може ми і сьогодні зніму відео?
Давай ще. Ну, може бути.
Так, якщо ото
Давай. Давай вишкрібай. І туди виставляй обережно. І завтра або сьогодні ми покажемо, що у нас вийшло.
можливо і сьогодні.
Да, Поліночка?
Так.
Ну все, кажи всім па-па.
Ні, ще не буду казати папа, бо що нам треба, я хочу показати.
Поліна.
Всім папа.